Доброго дня! Я Ігор Пліса, проектний менеджер державної установи «Відкриті публічні фінанси». І я знаю все про відкриті дані на платформі Є-data і знаю, як вони туди потрапляють. В Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року Міністерство фінансів відкриває всі платежі держави на офіційному єдиному веб-порталі використання публічних коштів. Що, куди, скільки, кому держава платить за роботи та послуги, ви можете знайти у відкритому доступі. Тобто кожен громадянин і кожна громадянка отримали можливість спостерігати та аналізувати, куди держава витрачає їхні кошти як платників податків. Для цього потрібно знати небагато, але й немало. Де шукати, що ви шукаєте, кого перевіряєте, що контролюєте. Де шукати? Отже, давайте розпочнемо з того, яку інформацію ви можете знайти у відкритому доступі на порталі spending крапка gov крапка ua. На порталі ви знайдете транзакції держави, інформацію про договори та їх виконання, фінансові звіти розпорядників та одержувачів коштів, звіти про обсяг платежів у розрізі товарів, робіт та послуг державних комунальних підприємств. Державне казначейство щоденно передає платежі держави на портал за попередній день. Інформація щоденно оновлюється. Заходимо на сайт і обираємо розділ «Пошук за транзакціями». Саме в цьому розділі ви знайдете всі платежі, крім даних, які мають обмежений доступ. Для цього вам потрібно скористатись пошуковими полями. Вводимо код ЄДРПО організації. Беремо для прикладу Міністерство освіти України, але ви можете обрати будь-яку іншу бюджетну установу або організацію. Задаємо відповідний період пошуку на сайті, пошукові слова, які можуть бути у призначенні платежу. У відповідь система нам видає весь перелік транзакцій, які є по вашому запиту. Дані можна вивантажити у файл у C S V форматі. Якщо ми відкриваємо будь-яку транзакцію, то побачимо таку інформацію: хто, кому, скільки і за що заплатив, номер транзакції, номер розрахункового документу, дату валютування, коди економічної бюджетної класифікації. Також наявний ідентифікатор закупівлі на Прозоро. Але хочу зазначити, що не всі платежі мають процедуру закупівлі, але на порталі ви зможете побачити всі платежі щодо всіх закупівель, а не лише ті, які пройшли через торгівельні майданчики. Переходимо до другого розділу на порталі «Пошук за розпорядником».
У цьому розділі ви знайдете інформацію, яку оприлюднюють розпорядники й одержувачі бюджетних коштів, державні банки та Національний банк, державні та комунальні підприємства, пенсійний фонд та фонди соціального страхування. Також на порталі зобов'язані звітувати громадські організації, які реалізують проекти за кошти бюджету. Цю інформацію відповідні розпорядники та одержувачі бюджетних коштів повинні подавати на портал щоквартально, відповідно до закону України про відкритість використання публічних коштів. Але, на жаль, сьогодні не всі відповідні організації зареєстровані і не всі звітують, цим самим порушуючи закон. Для пошуку інформації ми вводимо код Є Д Р П О або назву організації і здійснюємо пошук договорів чи актів виконаних робіт, штрафів або фінансових звітів. Обираємо, для прикладу, Міністерство освіти і науки України. Обираємо тип документів – договір. І бачимо перелік договорів, які можна завантажити та переглядати. У договорі ви знайдете додаткові угоди, специфікацію, зокрема ціну за одиницю та кількість закупленого товару, а також акти виконаних робіт. Або ж можна переглянути звіти про заборгованість за програмами про надходження і використання коштів загального та спеціального фондів. Інформацію з порталу можна завантажити через відкрите ей пі ай і працювати з великими масивами даних для створення дашбордів, нових пошукових сервісів і аналітики. І зрештою для контролю влади. Відповідно до закону України, всі бюджетні та державні установи мають звітувати про бюджетні та господарські кошти. Так, наприклад, державні та комунальні підприємства повинні оприлюднювати інформацію про господарські кошти, а саме звіт про обсяги платежів у розрізі товарів, робіт та послуг, а також договори більше одного мільйону гривень. Якщо вони цього не роблять, це тягне за собою відповідальність у вигляді штрафу, який має сплатити керівник організації. Розгляд справ відбувається в суді. Звернення щодо порушення закону надсилається уповноваженому Верховної Ради із захисту прав людини. Єдиний веб-портал використання публічних коштів – це найбільша база даних у сфері публічних фінансів, бо містить уже зараз понад двісті мільйонів транзакцій та більше шістдесяти семи мільйонів документів. Тому ми запрошуємо вас до користування цими даними, щоб ви розуміли, як витрачаються ваші кошти. Бо немає коштів держави, є гроші платників податків.